Дводенний семінар «Імплементація європейських стандартів для національних меншин в Україні» зібрав в Ужгороді представників органів державної влади з 8 західних областей. Тренінг спрямований на пошук взаєморозуміння між владою та нацменшинами, які повинні бути рівноправними членами українського суспільства. З подробицями Вероніка Мороз.
Заснована 3 роки тому Асамблея національностей України налічує більше 200 національно-культурних товариств різних міст України. За цей час організація провела більше 100 заходів по всій країні, спрямованих на вдосконалення законодавства в сфері етнополітики, вирішення питань освіти й науки національних меншин та реалізацію культурних проєктів. Аналогічний семінар уже провели в Києві та Одесі для центральних та південних областей відповідно. Зараз тут зібрали майже 40 експертів, які розкриватимуть тему нацменшин в Україні та намагатимуться знайти механізми врегулювання конфліктних питань.
В свете того, что за последние полгода мы видим, что глобальные изменения в геополитических расстановках идет в мире, идет большой отток населения с одного континента в другой, представители разных национальностей. Этот вопрос как никогда актуален, и мы считаем, что наши государственные чиновники Украины должны иметь достаточно опыта для того, чтобы в будущем решать те сложные вопросы, которые еще предстоят в будущем нашей Украине.
Дуже часто представників інших національностей не помічають. Не помічають, не враховують їхні права, не враховують ті принципи, до яких ми зараз рушаємо. Це рівність, рівноправ'я, саме як цінність. Бо, говорячи, що ми обрали євроінтеграційний напрямок, ми говоримо про європейські цінності.
Один з учасників семінару, пан Сергій, освітянин зі Львова. Новий досвід чоловік планує застосувати на практиці. Вже не перший рік він організовує дитячі міжнаціональні табори «Джерела толерантності». Проводили їх і на Закарпатті, адже це одна зі зразкових областей України, де мирно уживаються понад 100 націй та народностей.
Ці табори і ці проекти, якими я займаюся, вони виховують міжнаціональне порозуміння і толерантність між представниками різних етнічних, релігійних груп і конфесій, починаючи з дитячого віку, адже формування таких культурних навичок, скажімо, може реалізуватися тільки починаючи з освітнього шкільного періоду.
І хоча досягнення України в питанні етнополітики, кажуть, за останні роки дійсно помітні, нюансів багато. Зокрема, серед таких і питання децентралізації. Експерти зауважують, процес, через який доведеться пройти Україні, може викликати чимало конфліктів між державними органами та нацменшинами. Саме тому і проводять ці семінари по всій країні.
В селах і невеликих містах де проживають представники одної чи іншої національної меншини, можуть виникнути питання, зв'язані з перерозподілом бюджету, уже місцевого бюджету на утримання осередків культури і освіти. І тому треба щось зробити для того, щоб потім нам не приходилось, ну, так би мовити, тушити пожежі, які можуть виникати на національному ґрунті в цих місцях.
Організаторами заходу виступили Асамблея національностей України та представництво фонду імені Фрідріха Еберта. Робота останнього зосереджена на темах внутрішньої демократизації та громадянського суспільства. Крім того, фонд прагне допомогти налагодити соціальні відносини на нових партнерських засадах.